Нарешті <clears throat> вдалося знайти галявинку із пролісками. Просто було дуже сухо, а це бризнув дощик, і вони відразу піднялися. Яка ж ця галявинка хороша. Вона в глибині, в гущавині. Тут люди не ходять, тому вона зберігається вже кілька років. Радує глаз, якщо знати, куди треба підійти, щоб побачити проліски. Вісник весни. Красавчики, бутони. І колір який гарний. Проліски, проліски. На жаль, вона не стає більша. Я вже бачила кілька разів, люди приходили сюди з лопатками, щоб накопати і у своєму садочку організувати проліски. Ну, живі проліски, і слава Богу. Вони живучі. Дякувати Богу. Будемо брати з них приклад, виживати у різних обставинах, сприятливих і не дуже. Щасти вам!